Всім привіт! Це Коля Турчак. Я сьогодні покажу відео про всіх моїх друзів. Дивіться, не забудьте поставити лайк і підписатися. Я покажу цього разу Максима Лося. Давайте миску пирогів, може наїмся хоч трохи. Е, що, лиш миску? То давайте хоча б ще одну. Е, а запити? Дайте миску води. Ні, дайте ще відро одне. О, а тепер краще. Е, що все? А де миска паляниці? О, м, так. Давайте ще десять пачок сухариків і все. Ні, чіпсів. Ви більше нічого не маєте? Ну ладно, я з голодним пішов. Але ви мене не нагодуєте. Жадіни гав'я. Але я покажу Вітю Сов'яка. Вітя всі, я крутий пацан. Я, чо, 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 а, чо, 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 а, о, о, о.
Бабах.
Дальше я покажу Славі, Славіка по кличці Славут. Я граю в баскетбол. О, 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 о.
І знову бабах.
Далі Рома Никольців. Я знімаю відео, я крутий. А ви всі ні, ніхто. Ай, камера впала! Ви бачили відео Колі Турчака. Далі мій партнер виходить.
Так, з камерою треба не туди йти, треба в потайне місце. Бо тут забагато свідків це знімати. <laughs> Невидимий. <laughs>
Ви ж не закрили його? Ми його просто забули.
Ні.
Ось. А нормально.
Треба йти нам на оце. Це поляна там, де ніхто не бачить. Горобець, горобець. Що? Наш Рома Нікольців, який знімає і падає. І тікає від своєї камери. Іди сюди. Знімати будемо отут. О, тут є хоч би на що сісти. І свідків мало. Тепер це правда Віті Сов'яка про всіх. Саме перший Максим Лось.
Про Колю. Сонце.
А про всіх.
Саме перший про своїх всіх друзів, але я буду знімати перший про них.
А я буду сидіти нарешті.
Максим. Дивіться, як я вмію робити. Та я професіонал. Та ви що? Дайте щось закусити. Ой. Ой. А скільки я важу? дев'яносто три! Так мало! Ні, ще треба.
дев'яносто п'ять. Так, далі йде про що може йти? Рома Никольців. Наш режисер, який тільки що мене обматав. Так, Рома.
Я сказала, що я.
Та бо, а я думав, це мати. Коротше, коротше. Рома. О, ой, треба це зазняти.
Це подавай на
Надоело. Так, тепер Славік. Славік, ну я маю зайтись в образ. Так. Ні, перше відгадайте загадку. Маленький, червоненький, як горобчик ходить.
Чер... Ой.
Я кажу червоненький, мені все одно. І це...
Славутич Флінтик.
А! А точніше Славчик Ференчук.
Славчик Флінтик.
Він ходить на танці. Це його танець. Брейкданс! Це була правда про друзів. А ні, ще не все. Ще про себе і про Колю.
Про себе не треба, Коля про себе не знімає.
Знімай про себе, а потім я ще вийду.
Ой, я про себе.
Я Коля. Так, перше, тепер про Колю.
І про Колю знімай.
Почекайте, я підготую ще щось. Не знімати.
Ага.
Ах ти, сам мені на ногу. Ой. Ой, стоп, в мене рука щось порана. Тепер Коля розказує про себе, а потім я про себе.
Дивіться і вчіться. Давайте, підходьте.
Підходь.
Ти що, насмілився? Що? Я тебе не б'ю. А що? Що таке? Все, я тебе б'ю. Що? Все, він було. І ще один мій трюк.
О!
Все, далі показує Вітя про себе.
Хвалько, дурко. А я розкажу правду про все. Так. Нехай буде ця гілка. Недавно ми знімали таке відео, яке Рома не виставить в YouTube. Мені було дуже больно, але це правда. Я, коротше, на гілці я вийшов з підвищенням. Нехай буде оце підвищення. І зі всьої дурі. Так, гілка ламається. О! І рука сломана.
І дупа.
І все. І все. І бувайте здорові, ростіть, брові, песі і до встречі.
Це було відео від Віті Сов'яка і Коля Турчака. Дивіться.
Підписуйтесь на канал і ставте лайки. Динь-динь.